Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони.
Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені. І тільки одна відвернулась, я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі, ти все одно не візьмеш мене. Сказала вона неохоче.
А може, візьму, ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась, я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Долі ворожки тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, а дехто вельми сумнівним.
Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені. І тільки одна відвернулась, я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі, ти все одно не візьмеш мене. І тільки одна неохоче, і тільки одна відвернулась, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне,
душею покликала очі, ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче.
То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон.
А доля мені зосталась, я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.